Жителька села Великий Раковець Іршавського району не розуміє тарифної політики уряду. Каже, нинішня вартість комунальних послуг – справжній геноцид народу.
200 кубів газу для якої то сім'ї призначено? Я не розумію. 200 по 3,60. А як більше, як 200, та 7,20. Та ми порахували, якщо ми 200 кубів лише спалимо, а нас сім'я 6 чоловік. 6 чоловік. Якщо 200 кубів спалимо, треба заплатити 720 гривень. А якщо ще і ще 200 напалимо, то кілько виходить? Поверх 2,5 тисячі. А їсти, а кормитися, а дітей годувати, одягати. Ви мені кажіть, утки.
З численними скаргами на високі тарифи люди звертаються і до іршавських посадовців. На сесії районної ради депутати направили звернення до Кабміну, адміністрації президента та Верховної Ради з питанням врегулювання тарифів.
Протягом цього року ми вже неодноразово зверталися до керівництва держави, до голови Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до президента стосовно того, що тарифи на енергоносії, на електроенергію, на газопостачання дуже високі. І на останній черговій сесії ми звернулися ще одним листом щодо зниження ціни на газ, на електроенергію, також на теплопостачання.
Зазвичай на адресу Іршавської райради надходили суто формальні відписки. Цього разу прийшла офіційна відповідь від адміністрації президента. У відповіді дослівно: в адміністрації президента обіцяють звернутися в Кабінет міністрів та в Нацкомісію з регулювання тарифів у сфері енергетики та компослуг з проханням розглянути порушені питання. Про результати повідомлять згодом, йдеться в офіційному листі.
Це нічого поки що не змінило. Ми в листі не вказано, коли це буде робитися, на що людям сподіватися. І ми не можемо повідомити людей, на що їм спиратися. Я думаю, надалі ми будемо звертатися і піднімати це питання. Тому що йде опалювальний сезон, і це дуже зараз актуально.
Пересічні жителі також на межі соціального вибуху. Кажуть, помруть або від голоду, або від холоду.
Бо когось з них попробував на 1000 гривень прожити в цей час, заплатити комунальні послуги, газ, світло, воду, усе, най би попробували прожити. Бо то неможливо вже. Люди терплять, доки терплять, ну терпеться колись урве.
Час ся змінив, люди ся змінили, все до доброго не приведе.
Ціни на газ та електроенергію для пересічних громадян сьогодні непідйомні. Субсидії більшість ще не оформили, тож варто сподіватися, що масштабна соціальна програма завадить зубожінню населення.